У Боярці, що під Києвом, виникла суперечка через відновлення поховань борців за незалежність України. Історики надають архівні документи і наводять факти, яких деякі місцеві жителі сприйняти не можуть. Подробиці конфлікту знають наші кореспонденти.
Від часів Української Народної Республіки минуло майже 100 років, та сучасні українці досі не знають правди про тогочасні події. Зберегти історичну пам'ять вирішив науковець Павло Подобєд. Разом з однодумцями він їздить Україною і досліджує місця і обставини, за яких відбувались бої за незалежність України. Поховання воїнів армії УНР віднайшли на зруйнованому цвинтарі у Боярці.
В Центральному державному історичному архіві України були віднайдені документи про поховання шести вояків армії Української Народної Республіки тут, на старому кладовищі міста Боярка. Благодійний фонд «Героїка» за кошти жертводавців виготовив пам'ятники, стилізовані під орден Хреста Симона Петлюру, під традиційну відзнаку, якою нагороджували вояків армії УНР. І ці пам'ятники були встановлені тут на приблизних місцях поховань бійців армії УНР.
Ще у 30-ті роки минулого століття ці військові могили знищила радянська влада. До наших днів тут збереглось лише декілька напівзруйнованих автентичних надгробків, які розшукали волонтери. До реставрації та благоустрою цвинтаря долучилась і місцева громада. Та частина мешканців обурилась і зібрала підписи за знесення меморіалу.
Я поставила підпис за те, щоб за знесення цих німецьких хрестів. І це було все зроблено скрито.
Хай знімуть хоч один хрест, от ставлять, щоб вони не так в очі кидалися, понімаєте? Щоб воно і просто напишуть пам'ятну дошку таку, що вони там всі, що да.
І з ними прізвищами.
Або ні, або хай коло церкви, там коло міської ради там поставлять. Так.
Ми йдемо через Верховну Раду, підемо і підемо спочатку до губернатора, що він скаже на таку поведінку, а потім будемо бачити, як то. Ну, люди не залишать так.
Думаємо, підемо до мера. І щось будемо робити тоді. Десь будемо далі писати.
До мера намагались звернутись і журналісти, але після усної відмовки мер Боярки Тарас Добрівський навіть перестав брати слухавку.
Пам'ятник на старому кладовищі.
Місцеві жителі пояснюють, суперечки своїх виборців мер не коментує, а до аргументів істориків прислухається.
У 2009 році місцевий історик Сергій Лисенко знайшов документи про те, що тут поховані вояки армії УНР. Благодійний фонд з 2009 по 2011 2 роки досліджував ці архівні відомості, встановив не тільки імена і звання цих хлопців, які тут поховані, але й приблизні місця розташування цих поховань. Ми звернулися до міськвиконкому, міськвиконком дав нам погодження на відновлення цих поховань.
Радянська влада, вона ціленаправленно нищила Пам'ятники <clears throat> людей, які воювали за Україну. Щоб склалося таке враження, що коли вони сюди прийшли, <clears throat> то їх тут зустрічали хлібом сіллю прямо таки. І в Україні тут не були раді цим окупантам.
Відкриття відновлених поховань козаків і старшин армії УНР таки відбулось. Активісти кажуть, надалі таких пам'ятників в Україні буде стільки ж, скільки військових поховань, зруйнованих радянською владою. А збереження історичної пам'яті залежить від особистої культури кожного з нас. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТВі.